Всім доброго ранку. Зараз 25 серпня і ми вирушаємо в далеку мандрівку із Миргорода до Лубен, а конкретніше у Мгарський монастир. Ось ми приїжджаємо і на правій стороні бачимо озеро Їсево, там он молоді сім'ї лебедів, ось там снідають і купаються. Озеро таке велике і є місце, де лебеді завжди тут відпочивають. Продовжуємо подорож, проїжджаємо такі от села. Погода непогана, але приходиться їхати проти вітра. І дуже погано їхати. Але ми цього не лякаємося і продовжуємо мандрівку. Бачимо, що вже поля готові для збирання врожаю. А це ми вже до Лубен під'їжджаємо і вдалечині бачимо саме місто Лубни, от його пригороди, і бачимо сам монастир. На передньому плані сама висока конструкція — це така будівля, як дзвіниця, і там бачили ще будівлі самого монастиря. Це поїдемо по дорозі і вже під'їхали до монастиря і бачимо, що там випасають худобу. Ми тут тільки проїдемо і навпростець до Благовіщенської церкви. Там ще є скит жіночого монастиря. Це ось по цій дорозі. Ще раз подивимося, вон там худоба випасається. Врожай вже зібрали. Ось навіть монастирська техніка тут. Ось тут подорожує. Зараз ми на територію монастиря цього зайдемо.
Тут завжди все прибрано, ухожено. Так, ну зайдемо сюди. Прямо це келія, де відпочивають монахині. А це ми бачимо церкву. Вона дуже красива, така компактна, дуже гарна. Як я кажу, сама краща на всю Україну. І вона от збудована на місці старої церкви. А саме місце це дуже старе, це такий невеликий пагорб. І тут ще навіть у 12 столітті проживали монахи. Ну, спочатку вони жили в таких земляних будівлях, як називають землянках. Потім уже відстраювали такі келії собі. Так що місце, де жили монахи, оце воно і є, де оця церква була. А зараз вже таку вибудували вже кам'яну, а раніше вона просто була із дерев'яна. Тут любив відпочивати і проводити свій час Афанасій. Ось збудували таку капличку. Тут є джерело, де колодязь, де навіть святий Афанасій теж пив воду. Ось такі красиві фото получили з цієї церкви. А допомагав в цьому, коли я приїхав, то допомагав навіть такі монтувати фото сам отець Макарій. Він дуже така всебічно розвинена людина, і він навіть являється знавцем у фотографіях. Ось такі види красиві. А це джерело, де ось так збудували, так його оформили. Тут можна пити воду.
Ще трішки пройдемося. Отам от монастирський сад. Там нижній. Зараз ми туди й пройдемо, подивимося. Сам сад, він такий екзотичний. Тут і посаджені і екзотичні дерева, кущі. І, як я називаю, дендрологічний сад. Все доглянуто, все ухожено. І цим займається, організовує це все матушка Нонна. Раніше ми теж з нею познайомились. Ось таке місце для відпочинку було, оглянули. А це ми вже з верхньої частини цієї церкви отаку панораму бачимо цього саду і самої території монастиря. Там от дзвіницю видно. Пройдемося тут по цим стежкам. Подивимося, які тут дерева, кущі. Всі вони екзотичні, ці породи дерев. А церква виглядає дуже гарно. Благовіщенська церква, а ще називають Афанасіївською.
Ось таке місце гарне, це теж вхідні ворота такі. І це ворота вхідні, бачимо. Алея така гарна. Це така територія. Ну, вже урожай зібраний, і ми бачимо гарні такі поля. Всім хорошого здоров'я!